Я теж хочу подивитися. Клоде, ти що, сп'янів? Хто зна. Прошу, приміряй її, Камеліє. Я допоможу тобі. К... Клоде, допоможеш мені зав'язати стрічку позаду? Дідько, дивлячись на тебе, думаю, те, що ти носила чоловічий одяг до цього моменту, було непоганою ідеєю. Я маю дивний вигляд? Зовсім ні. Ти прекрасна, Ліє. Гей, припини насміхатися з мене. Як я смію. Бачу, тобі стало краще. Mm. Принцеса Росіна розповіла мені, що ти не знаходив собі місця після того випадку. Не те, щоб я нервував. Радше боявся. Боявся, що ти зненавидиш мене. Га?